Чи справді сім чоловіків Евелін Гюго такі унікальні? Бо коли я читала цю книгу, я ловила себе на думці, що десь я вже це бачила. І я не кажу, що це плагіат, але як читачка, яка прочитала обидві книги, паралелі дуже очевидні. Обидві книги як ніби сповідь. Знаменита жінка наприкінці життя відкриває свою правду. Вона звертається до письменниці або журналістки, щоб та записала її історію. І технічно обидві подаються в форматі інтерв'ю, диктофон, оповідь. Це створює ефект живої історії, але водночас і ефект дежавю. І Евелін, і Віда сильні, публічні, з глибокими травмами, їхню репутацію знають всі, але правду майже ніхто. Знову ж таки, Моніки, Маргарет тихі, невпевнені в собі, і саме через зустріч з легендою вони трансформуються. В обох книгах біль, сімейні травми, самотність, любов, яку не можна було показати. Мені здається, це не книги, це терапія. Я не буду розкривати фінали, але скажу, що після обох книжок залишається дивне відчуття не відповідей, а навпаки якогось післясмаку від цих історій. Тому, якщо ви вже читали одну з цих історій, то іншу можете не починати, бо я не думаю, що вона вас якось здивує. Але якщо не читали жодну, то почніть краще з Евелін, адже вона легше по написанню і більш динамічніша по сюжету. Також хочу додати, що це взагалі не мінус, це просто схожість, і навіть якщо одна нагадує іншу, це все рівно варте того, щоб ці історії були прочитані.